Друзі, привіт, привітульки, привітульки. Давайте запишу відео вам на двадцять п'яте червня, того що сьогодні, можливо, буде в Тіктоці прямий етер, а завтра, до речі, буде прямий етер на Ютубі. Тому запрошую всіх завтра, в неділю, яке це, да, двадцять п'яте червня, в двадцять один нуль нуль на Ютубі пряма трансляція, де ви можете задати питання особистого характеру. Особистого характеру. Єдине, що я не приймаю питання про е, пропавших безвісти військових в прямому етері. Це ми працюємо з вами особисто. Поїхали. Так, а так, всі питання, можна задавати багато питань, немає. Можна задавати не тільки про себе, можна задавати і про своїх рідних чи близьких тощо. Так, ну що ж, Кузінька десь спить. Поїхали. Так, на двадцять п'яте нуль шосте Кривий Ріг. Кривий Ріг – це у нас неділя. От щось таке світить мені в очі. Не бачу карти. Значить, дивіться, те, що нам дає воду, і воно якесь таке, не знаю, може електричне, може яке, от, трошечки воно буде обмежене, чи поломане, чи якесь воно недороблене, як то кажуть, на околиці міста, от води, скажімо так, люди не побачать, не буде. От. Е, є пожежа, є пожежа через е, знову якусь поломку. Це може бути поломка, це може бути пожежа від збитого безпілотника, там, де всі їдуть, ремонтують. Всі їдуть, ремонтують. Я думаю, що це наша дамба. Там є якесь таке, знаєте, западло, як то кажуть, бо вона опікується, да, там, скажімо так, водою для нас, да, вона там стримує, тобто по цій карті програється. І люди там можуть чути вибух. Єдине, що впаде щось на поле, на городи, да, і щось там спричинить якусь чи то поломку, чи то ну, щось перестане, перестане працювати. Да, влада скаже, що було, було, нам було, скажімо так, напад, чи як це сказати, да? Атака, що була атака. От ми про це знаємо. Так, друзі, поїхали. Далі, Кривий Ріг, Кривий Ріг, Кривий Ріг. Там ви питаєте, іноді хтось питав, я не пам'ятаю, у коментарях, питали, чи я надаю особисті консультації. Звісно, надаю особисті консультації, я працюю і під, під відео, під кожним відео в описі є посилання на мою, на мою м- сторінку в Фейсбуці, де ви можете перейти на цю сторінку і задати мені питання, я вам розповів умови отримання консультації в мене. Все нормально, ми працюємо. О, хтось мені дзвонив, я вибачаюсь.
Так, дивіться, є приліт, є карта приліта, ось така карта, яка говорить про те, що неочікувано туди, де вода, де дуже багато води, і вона нам золота. Але, але там вода буде у баклагах, поняли? Отак от, та, там багато людей працює, щось отаке. Друзі, хто має склади з водою, будь ласка, будьте обережні. Якщо тривога, вийдіть десь, ну, не, не, не ризикуйте, отак скажу вам. Бо там якраз пожежа, там, де люди збираються, поняли? Там багато, там люди, це може бути поряд якісь ще торгові центри можуть бути, може бути щось отаке. Поэтому, будь ласочка, будьте, будьте обережні. Є П П О, збиває, не, ну, збиває, П П О працює, але летітиме і летітиме довго. От буде, знаєте, таке враження, що вони взялися за Кривий Ріг, нарешті вони вирішили, зараз ми цьому Кривому Рогу покажемо, але дзузьки, наше П П О, саме круте в світі П П О, і наші хлопчики нас рятують. А ми за це будемо робити медитацію двадцять два нуль нуль для того, щоб поставити над ними захисний купол, над нашими хлопцями, які за нас воюють, які за нас віддають своє життя, які працюють П П О і розвідка над нашими всіми. Так, дивіться, і ще що. Впаде на якийсь, створить таку, знаєте, пожежу, там, де працюють, працюють або діти, або з дітьми, або щось дитяче там поряд є, або є щось таке, ну, якесь нове, да, скажімо так, якась нова робота, ну тут більше про дітей мені йде. От, і хочу сказати, щось, щось буде там травмоване. Там щось поламають, і поламаються, поламається, щось поламається. Карта жертви є. Мені не подобається ця карта. Тому також не ігноруйте тривогу. Не ігноруйте. Да. Така, ну, не, не, неспокійна доба, я вам так скажу. Так, Інгулець. Інгулець, Інгулець. Інгулець буде гучно десь в полях, ви це будете чути. Апостолово, Апостолово, Апостолово. Таке враження, що у вас там якісь будуть... Е... Хто до вас може приїхати? Хтось до вас приїжджає такий. І ще що, хтось до вас приїжджає, і ще що, і є безпілотний, там якийсь у вас може бути парк чи пам'ятник, і там, там будете бачити, безпілотник пролітає. Так, Зеленодольськ. Зеленодольськ на околиці міста буде гучно. Ви будете чути і побачите, як впадуть уламки десь на, там, де працюють майстри, там може бути смерть. На околиці міста, дивіться, що у вас там на, на краю міста або трошки за містом, що там у вас. Так, це був у нас Зеленодольськ, Павлоград.
Павлоград буде прильот в будинки і буде прильот, е, і буде при, о, пожежа, пожежа там щось таке поряд, якісь бумаги, документи, якісь суди, якісь, якась юриспруденція, щось отаке. Збрешуть, скажуть, що нічого не було, а воно буде. Павлоград буде. І може бути, можуть бути люди, ну, засипані. Нікополь, Нікополь. Нікополь на краю міста, на пустирі буде дуже гучно, будуть і ще що, і буде летіти на воду через воду, але вас, ну, але, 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 але. Летіти буде, але пройти ворогу не дадуть. Так, Нікополь. Запоріжжя. Запоріжжя перше. Запоріжжя перше йде. За Дніпро не забути, бо щось прям як ото пороблено, слухайте, третій день за Дніпро забуваю. Вибачайте, Дніпрушки, я не спеціально. Я окремо вас роблю. Бачите, як я вас люблю? Я роблю вам окремо. Так, добренько. Е, так, криворожульки ви мене почули, запоріжульки слухаємо. Слухаємо, слухаємо, слухаємо. Так, Запоріжжя. Запоріжжя, у вас працює, працює П П О? Працює там, де котики наші можуть десь лікуватися. Якесь підприємство залишиться без води. Вночі буде пожежа, там вже де було, і там має відношення, там вода є за гроші. Може, магазин якийсь або склад якийсь. Так, Запоріжжя. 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 Шосте. Запоріжжя на двадцять п'яте нуль шосте. Через вогонь будете обмежені, люди будуть ховатися. І м-м, пожежа може обмежити вихід комусь. Пожежа буде від спрацювання від або шахеда, або П П О. Е, обстріл буде там, де вже було, там, де багато води.
На якомусь окремому пустирі. Там щось їх вони чекають. Дивіться, буде велика пожежа, там, де люди всі пішли, де вдень дуже багато людей, вони щось, щось їх багато, вони купують, ходять, щось п'ють, гуляють, спілкуються. Але одна жінка якась постраждає, дуже сильно постраждає. Чомусь, може, це сторож якийсь чи щось таке, дуже буде проблематично. Дніпро. Дніпро, Дніпрушечки. Дніпро, Дніпрушечки. Дніпро, двадцять п'яте нуль шосте. Так, дивіться, є сильна пожежа і приліт в приватному секторі. О, там поряд щось працююче, якийсь, якийсь такий, знаєте, він працює е, вже давно, але, але якось ще не на повну мощність працює підприємство якесь. Є смерті. Є смерті. Десь не буде світла. Через це Дніпро. Завтра буде у вас гучно. Гучно, страшно, шумно, тому не нехтуйте, не нехтуйте безпекою. Дніпро, Дніпрушечки. Да, да, знову, знову. Ще й так може статися, що спершу вибух, спершу вибух, а потім тривога. І дуже сильна пожежа буде, дуже буде горіти. Десь без світла будете. Там поряд є ті, хто носять зірки на погонах. І вода, буде не кругом вода. Чомусь води не буде в якихось двох районах. Так, буде обмежено транспортний рух. Дніпро. Миколаїв, Миколаїв, Миколаїв. Ви знаєте, Дніпро, у мене про вас говорю, мені так в животі закрутило, так, так якось мені недобре зробилося. Будьте, будь ласка, найближчі три дні дуже уважні і обережні. Постарайтесь менше бути в центрі. От. У мене є в підписниках тут є дівчинка з Дніпра, вона, їй завжди сняться такі сни, вони сняться їй наперед, але вона, Олександра Черчата, вона пише свої сни. Будь ласка, звертайте увагу на ці сни. Да, вона їх пише, там не зовсім зрозуміло, я іноді їх трактую, але ми дивилися, що може бути дуже сильна, сильна якась трагедія отам в центрі, ближче до Мост-Сіті, Мінори тощо. Будь ласка, будьте дуже уважні і обережні. Коли ви чуєте, да, перейдіть в укриття. Так, е, Миколаїв. Дніпрушки почули. Миколаїв і Миколайчики.
Миколайчики, дивіться, є обстріл там, де стоїть транспорт, і там велика пожежа, і там, де якась, де повертаються наші хлопці, тобто якимось чином, і ще що там вже було щось. Тобто це може бути лікарня, це може бути якийсь там якісь їхні пункти. Миколаїв завтра є приліт. Ось карта я вам показую. Ось карта, як, як, що, що я буду казати, що я буду видумати. Як ото, знаєте, є пишуть, не нагнітайте. Хулі мені нагнітать? Ось карта випала. Що мені нагнітать, не нагнітать? Це ж я не спеціально сижу така, вибрала сімдесят вісім карт, я думаю зараз. Є приліт, є приватний сектор пошкоджений, є дуже силь, сильна ситуація, значить, силове воздействие на воду або на те, що дає воду. Силове воздействие на воду або те, що дає воду. Я вам хочу сказати, двадцять третього числа було, було по астрології, було з'єднання Марс-Сатурн, ой, Марс з, з, чи квадрат, чи з'єднання, вже не пам'ятаю, з Ураном. Уран дає вибухи, Марс воєнну агресію. Тобто і це, це, і це буде тягнутися, от будемо очікувати ще двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте. От, так. Миколаїв. Миколаїв. Миколаїв, проблема з водою геть, геть недобра, геть погана. Ще й туди десь, десь щось там є, якась вода, з нею так хірово, да, і там щось буде, якийсь, чи вибух, чи теракт, чи якийсь приліт, чи що, в общем, щось буде там зруйновано, поломано і е, пошкоджено. Е, П П О працює, в ту сторону вже летіло, П П О працює, там є наші хлопці, хто з погонами, якісь силовики. Значить, Миколаїв також дуже зараз, я би так сказала, зараз це агонія, це агонія ворога, і він намагається таким чином, таким чином намагається нам, значить, максимально зашкодити, як тільки можливо. Ви ж бачите, що вони ж вже програють сценарій, як красиво вийти, щоб не бути, як то кажуть, запльованими, що вони не змогли нас побідити. Та не побідять вони нас. Так, порада. Обираємо перший, другий, третій варіант. Поїхали. Хто, якщо вам мало часу, да, ви хочете отримати пораду, да, і, наприклад, да, я не знаю, такий зробити вибір, ставте на, е, ставте мені на цю на паузу і, і обирайте який варіант. Отже, перший варіант. Що вам робити? На що вам звернути увагу? Значить, дивіться, зверніть увагу на таку річ. Вам принесуть якусь інформацію, і ця інформація буде ключиком до чогось. Будьте уважні до будь-якої інформації, яка поступає вам, де ви чуєте, чи ви новини якісь чуєте, чи з кимось балакаєте, чи йдете мимо, люди спілкуються. І це говорить про те, що саме в цій інформації є, є вихід для вашої якоїсь ситуації. Також, також Проясніть, будь ласка, ситуацію у якогось майстра, да, який, як то кажуть, майстер – це людина, яка щось таке вміє, знаєте, словами, маніпулятори, да, тут, там, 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 такі фокусники. Проясніть, будь ласка, якусь ситуацію стосовно грошей чи оплати якоїсь роботи. Треба переговорити з кимось дуже, дуже чітенько. Так, другий варіант. А вам потрібно... Наберіть побільше води, наберіть побільше води, хай вона стоїть, вона вам не муляє. Якісь банки, бутильки, каструлі, хай стоїть, воно вам не давить і лишня не буде. От вам, от вам хто в другим. Ще що? Ще що? Значить, дивіться, якщо ви п'єте, не, не пийте. <laughs> Бо це така карта, да? Друге, є, ви можете бути в яких-то ілюзіях стосовно свого, свого кохання, да, е, наче ж є щось третє, і ви можете зруйнувати ваші відносини. Е, подумайте, перш ніж, перш ніж е, ну, щось робити або щось казати. Перш ніж щось казати, будьте готові. Як я завжди кажу, якщо ви не хочете почути правди, і вона вам важка, не задавайте це питання. Якщо ви не хочете щось знати, не питайте, не шукайте. Третій варіант. Вам потрібно з кимось навести мости, да, перемир'я якесь має бути, з кимось грозним, який людина, яка, це може бути судовий якийсь, або про документи, або про суд, або про якісь юридичні справи, от, або якісь векселя, боргові зобов'язання. Є якась людина-акула, да, наприклад, або це система якась. Вам треба з ними якось ладиком-ладиком порішати це питання. Да, є ось ось, перебалакайте вдома з приводу якихось чи то кредитів, чи якоїсь брехні, яка була в прошлому і затягнула вас у цю таку ситуацію, з якоюсь жінкою, до речі, треба перебалакати, ситуацію, яку ви тепер не можете вирішити. Так, ну і вірш вам. Ось моя книжка, да? Ось моя книжка, тут мої вірші. Це така збірочка. Тут є вірші, які звучали зі сцени в Дніпрі, зі сцени будинку органної та камерної музики, які звучать у творах видатних сучасних композиторів, зокрема Євгена Петриченко, який зробив дуже, дуже шикарну хорову симфонію, перформанс «Осяяні чорним сонцем», і там використано мій вірш, і він звучав не тільки в будинку радіо на, в Києві, але і зі сцени Національної опери України імені Тараса Григоровича Шевченка, а також вже за кордоном Бельгія чула мої, мого вірша у складі цієї хорової симфонії. І я вам його прочитаю, цей вірш, і ви його чули вже багато-багато разів, навіть коли ви ще мене не знали.
Так, десь він ось. <clears throat> Десь він ось. Дивіться, хотіла так красиво, гарно так почати, а, за, а так, а ось він. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато і немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе. Ось такий вірш в мене був написаний в чотирнадцятому році, на початку цієї довгої десятирічної війни. Вам хочу нагадати, двадцять два нуль нуль кожного дня. Приєднуйтесь, будь ласка, до нашої колективної медитації, кожен в себе вдома. Ми ніде не збираємося, да? Кожен в себе вдома. двадцять один нуль нуль подивились, і ви знаєте, зараз якась кількість людей лягає в медитацію будувати е, захисний купол або сідає, да, в медитацію. Я предпочитаю лягати, щоб енергія текла вільно. Е, захисний купол. Особливо, будь ласка, зараз дуже прошу над нашими хлопцями в Бахмуті, на Авдіївському напрямку, туди, на тих напрямках, і на Запорізькому, і на, і на цьому, але, але не забувайте, прям не забувайте їх. Медитація знаходиться на головній сторінці мого каналу, ви заходите, там, там є відео, море, написано медитація, захисний купол. Будь ласка, її просто включаєте п'ятнадцять хвилин, і ви робите це. Це не важко, але це дуже-дуже треба саме так робити. І пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які на мене підписані і ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.